Ви ж знаєте, що сталося? На Росії ж немає інтернету. Повідключався в них там інтернет, карточками розрахуватись вони не можуть, в магазинах черги, аеропорти у них стоять, люди сидять в самольотах, возмущаються, на голови росіяни лізуть один одному, понімаєте? Тому що в них е, пропав зв'язок. Ось так, росіяни. Побачили, як це? Відчули, як це вам? Не, мы, конечно, <laughs> за вас э, переживаем и очень вам сочувствуем. Ну що ж зробиш? Терпите. СВО, однако. <laughs> Понимаешь? А, так що, росіяни, отак ваше СВО працює. Путін там грозить нам орешником своїм, який в нього десь упаде на Росії, як обично. Грозить нам, залякує нас Путін орешником. Самі ж зроблять собі провокацію на дев'яте травня, а потім будуть звинувачувати, що це українці. Отакі росіяни. Ми цей почерк знаємо, ми це знаємо, тому нам якби нас може Путін не лякати. Ми вже багато чого пережили, і якби ми тебе не боїмося. Ми вас не боїмося, росіяни. Запам'ятайте це. Ми вас не боїмося. Все, точка.